МагіяКазок. Бридке каченя. Був самий розпал літа. У стогах сушилося скошене сіно, на полях дозрівало золотисте колосся, а на берегах річки росла висока трава. У тій густій траві було заховане качине гніздо, а в ньому сиділа качечка і чекала, коли з яєць вилупляться пташенята. Вона чекала вже досить довго. Зрештою, яйця одне за одним почали розколюватися, і з них з'явилися голівки маленьких каченят. Незабаром усі яйця, за винятком одного найбільшого, спорожніли. Качці довелось висиджувати його довше, поки із нього не вилупилося останнє каченя. Побачивши його, качка закрякала. «Ой-ой-ой, який ти великий і бридкий!» Наступний день видався спекотним і сонячним, і мама качка повела свою качину родину на канал. Вона стрибнула у воду, а за нею один за одним стрибнули і всі каченята. Вже дуже скоро пташенята чудово плавали, і навіть гидке каченя плавало разом із іншими. Каченята прийшли на пташиний двір. «Не відходьте далеко від мене», – наказала їм мама. Інші качки в дворі вирішили, що всі каченята прекрасні, за винятком одного, великого і бридкого. Каченята залишилися на пташиному дворі, але гидкому каченяті тут було дуже погано. Дорослі качки ображали його, клювали і сміялися з нього. Каченяті ніде було навіть сховатися, і одного чудового дня він вирішив втекти. Він довго біг, поки нарешті не дістався великого болота, у якому жили дикі качки. У заростях очерету він знайшов собі притулок на 2 тижні. Кілька диких гусей та качок прийшли подивитись на нього. «Який же ти бридкий!» – заявили вони і почали сміятися з каченя. Довелося бідному маленькому гидкому каченяті тікати із заростей очерету. Він довго біг по полях і по лугах, промок наскрізь під дощем і замерз через сильний вітер. Коли вже почало темніти, мокре, змерзле і дуже втомлене каченя причалапало до маленького будиночка. Будиночок був дуже-дуже старий. У вхідних дверях було безліч дірок та щілин. Одна з щілин виявилась достатньо великою, щоб каченя змогло залізти в будиночок і сховатися від холоду. У тому будиночку жила літня жінка. У неї був кіт, що муркотів, і курка, яка несла яйця. Вранці жінка знайшла під дверима замерзлого та знесиленого каченяту. Стара жінка побачила каченя і сказала:
Ти можеш залишитися. Тепер у нас будуть і качині яйця.
Каченя залишилося, але воно не відкладало яєць. Кіт запитав у каченя:
А ти вмієш муркотіти?
«Ні», – відповіло каченя.
А ти вмієш нести яйця?
Підійшла до нього курка. Ні, ще сумніше відповіло каченя. Тоді забирайся звідси, сказали йому кіт та курка. Так гидке каченя залишилося знову самісіньке. Каченя довго блукало по болотах і заростях, і всюди, де тільки не показувалося, звірі та птахи казали йому: «Який ти бридкий, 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 бридкий». Наближалась зима. З дерев почали падати листя, а земля замерзла і стала твердою, як камінь. Каченяті не було куди подітися. Якось увечері над його головою пролетіла зграя птахів. Це були прекрасні білі лебеді з довгими шиями. «Я хочу бути такими, як вони», – сумно подумало каченя. Каченя увесь час перебиралося з місця на місце, а зима все частіше і частіше нагадувала про своє наближення. Одного разу, коли земля вже зовсім замерзла, каченя не змогло нічого знайти собі для харчування. Вночі в пошуках води воно так втомилося, що заснуло на льоду. Наступного ранку його знайшов фермер і відніс додому дружині, щоб та могла доглядати каченя. Коли каченя відпочило і зміцніло, діти господаря почали гратися з ним. Діти любили бавитися, ганяли каченя і лякали його. Довелося йому знову втекти. Зрештою, каченя знайшло собі непомітний притулок у густих чагарниках очерету і залишилось там до кінця зими. Пройшло багато тижнів, і почалася тепла весна. Сонце знову зігріло землю. Каченя розправило крила, вони стали великими та міцними. Змахнувши крильми, воно несподівано відірвалось від землі та легко стало набирати висоту. Внизу на річці плавало троє чудових лебедів. Каченя м'яко спустилося, сіло на воду і раптом побачило у ній своє відображення. На нього дивилося зовсім не бридке каченя. Він дуже виріс, зміцнів і перетворився на прекрасного білого лебедя. Він став таким струнким і красивим, що інші лебеді з захопленням та здивуванням дивились на нього. «Залишся з нами», – запропонували вони, і білий прекрасний лебідь, який нещодавно був бридким каченям, із задоволенням прийняв їх запрошення. Не забудь поставити вподобайку дяді Сені та підписуйся на мій канал.